Три свині від податкової – це відео у трьох частинах, яке я підготувала для вас, щоб ви зменшили свої податкові ризики. І якщо я до цього буду причетна, для мене це буде велике щастя. Отже, у частині першій я розповім про свиню в частині відповідальності Р Р О. У відео частина друга через тиждень ви почуєте про штрафи, у тому числі про П Д В-штрафи. А у третій частині я розповім про єдиний податок два відсотки і чому податківці вважають, що у двадцять третьому році багато кому вже не світить спрощена система. Щоб не пропустити важливого, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, я випускаю кожного тижня, а навіть щодня корисні відео. Ну а для тих, хто бажає отримати слайди, будь ласочка, не пишіть свій мейл під цим відео, а знайдіть в самій текстовці під цим відео посилання, за яким треба перейти і вказати мейл. І тільки в цьому разі вам надійдуть слайди. Давайте почнемо з першої. Ви до сих пір працюєте без Р Р О, платіжного терміналу? Чудова новина, але не для вас, а для фіскалів. Дозвольте нагадати про відповідальність, яка випливає із закону про Р Р О, і це є сто до ста п'ятдесяти відсотків вартості. сто – це продані без Р Р О товари, роботи, послуги в той час, коли Р Р О має бути. Якщо відповідальність, якщо порушення допущено вдруге, то штрафна санкція сто п'ятдесят відсотків від вартості проданих товарів, робіт, послуг із порушенням, тобто без застосування Р Р О. Тут є кілька підсвиней, які я буду далі розбирати. Ну, перша свиня – це в частині Р Р О, це те, що раніше, хто пригадує, до першого січня двадцять другого штрафні санкції становили десять відсотків за порушення, вчинене вперше, і п'ятдесят відсотків за порушення, вчинене вдруге. Так ось, а що буде, якщо податківці саме зараз виявлять порушення у сфері Р Р О, незастосування Р Р О, яке мало місце у двадцять першому році? Нагадаю, у двадцять першому штрафна санкція була десять та п'ятдесят відсотків. Ну, відповідь така. Тут ви можете побачити, чим корисні ці слайди, що є посилання на інші ще штрафні санкції, це ж не єдине, так, не застосування Р Р О. Так ось, якщо порушення допущено в минулому, який розмір санкцій застосують? В першу чергу йдеться про період, коли діяли десять і п'ятдесят відсотків.
Будьте певні, штрафна санкція буде застосована нова, та яка діє тепер, а це є сто і сто п'ятдесят. Ви скажете, як так? Хіба має норма зворотню силу у часі? Відповідь моя – ні, немає. Але у нас в Податковому кодексі є такий чарівний пункт одинадцять, підрозділ десятий розділу двадцятого, з якого випливає, що, цитую, штрафні фінансові санкції, штрафи за наслідками перевірок, які здійснюються контролюючими органами, застосовуються у розмірах, передбачених законом, чинними на день прийняття рішення щодо застосування таких штрафних санкцій, фінансових санкцій і з урахуванням норм пункту сьомого цього підрозділу. Цей пункт сьомий нічим нам зараз не поможе, бо це ті періоди згадуються, які вже далеко в минулому. Отже, штрафні санкції, які будуть застосовані, вони будуть застосовані у розміру, у розмірі, який діятиме на день виявлення порушення. Тобто двадцять третій рік, якщо це, це є сто і сто п'ятдесят відсотків. Ви скажете, ну а чому? Ну штрафні санкції – це ж по закону Р Р О, а це ж е, податковий кодекс і норма е, пункт одинадцятий із податкового кодексу. На що я відповім так, але е, це та відповідальність і це та штрафна санкція, яку накладають податківці, і зазвичай роблять це на підставі фактичної перевірки. Хочу нагадати, що фактичні перевірки на сьогоднішній день вони не зупинені, вони відбуваються повним ходом. Так ось, я вирішила все-таки для вас перепитати у податківців те, що ви можете, скажімо так, мати надію, що може все-таки десять і п'ятдесят. Отже, я запитую, це є загальнодоступний інформаційний ресурс контакт-центра податкової. Вітаю! Виявили, що обов'язок застосування Р Р О виник ще в далекому двадцятому році. Який розмір санкцій буде застосований – десять та п'ятдесят чи сто і сто п'ятдесят? Адже до першого січня двадцять другого діяли знижені штрафні санкції. Відповідь представлена фахівцем Ольгою. Доброго дня! Застосовуються штрафні санкції, які діють згідно чинного законодавства сьогодні. За порушення, вчинене вперше, сто відсотків від вартості проданого. За кожне наступне вчинене порушення у розмірі ста п'ятдесяти відсотків вартості проданих. Я думаю, це питання вичерпано. У якому розмірі буде застосовуватись санкція за відсутність Р Р О в той час, коли він має бути, який би це не був рік. Далі йдемо. Я думаю, всі розуміють, що таке сто відсотків, а що таке сто п'ятдесят. сто відсотків – це якщо ви продали на десять тисяч, то сто відсотків штрафу десять тисяч. Якщо ви продали на двадцять тисяч і штрафна санкція сто п'ятдесят відсотків, то відповідно штраф становитиме тридцять тисяч, більше, ніж виручка.
Добре, і йдемо далі. Зараз я підозрюю і здогадуюсь, про що багато хто думає, а як будуть рахувати оте вперше і вдруге. Зараз ми до цього дійдемо, але перед тим ще хочу нагадати про те, що адмінвідповідальність, а вона є, вона існує, її ніхто не відміняв. І ось, будь ласка, у період воєнного стану, це є стаття сто п'ятдесят п'ять прим один, за відсутність Р Р О штрафна санкція дуже маленька, це є від тридцяти чотирьох до трьохсот сорока гривень, в залежності від того, на кого накладають цю санкцію, на ту особу, яка здійснювала розрахункову операцію, чи на посадову особу, ну, наприклад, касира. Тобто ви бачите, що розмір адмінки, ну, взагалі не лякає. Але є ще стаття сто шістдесят три прим п'ятнадцять Кодексу про адміністративні правопорушення, у якій відповідальність значно суттєвіша, це від тисячі сімсот гривень до сімнадцяти тисяч гривень. За що? За те, що не застосований платіжний термінал в той час, коли він є обов'язковим. А якщо ви слідкуєте за моїм YouTube каналом і за е, тими заходами, які я проводжу, я розповідала а, про нову постанову, так, е, з якої випливає, кому потрібен платіжний термінал. Отже, е, з'ясуйте для себе це питання, пошукайте в мене на каналі. Якщо питання для вас ще залишилось відкритим, то адмінка теж дуже немала саме за відсутність платіжного терміналу. І ось тут багато хто скаже, я пам'ятаю, що я вам маю розповісти, як рахувати разовість, я до цього вернусь. Але багато хто, слухаючи мене, я знаю, думає, почекайте, але ж під час воєнного стану штрафних санкцій немає. І я підтверджу, так дійсно, законодавець е, в одній із воєнних норм подбав про те, щоб не було штрафів за порушення законодавства Р Р О. Е, а саме, норма звучить так, це є закон двісті шістдесят п'ять про застосування Р Р О. Його пункт дванадцятий говорить, тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Отже, робимо висновок. Якщо товари підакцизні, то під час воєнного стану можуть перевіряти, можуть штрафувати. Якщо це не підакцизні товари, перевіряти можуть, але штрафувати ні. Чи зможуть оштрафувати потім? Зараз ми подивимося, що з цього приводу роз'яснюють податківці. Але перш ніж ми будемо рухатись далі, я хочу звернути вашу увагу, що відповідальність за порушення саме Р Р О законодавство. А це, друзі, стаття сімнадцята, це там, де сто до ста п'ятдесяти відсотків, а також стаття двадцята, це там, де товарний облік.
І за відсутність товарного обліку теж є відповідальність, це є сто відсотків від вартості проданого без первинних документів, без документів, які свідчать про походження товару. І ще один акцент, поки норма перед вашими очима. Тимчасово на період до припинення воєнного стану. Оце на період податківцям дуже ця фраза сподобалась. І вони її трактують так. На період означає, що під час воєнного стану оштрафувати не зможемо. Але якщо має місце порушення, то по завершенню воєнного стану або коли буде скасована дія оцього пункту дванадцятого, а це обіцяють зробити з першого липня двадцять третього, ми зможемо оштрафувати, якщо мало місце порушення навіть під час воєнного стану. І аргументується тим, що фраза «на період», словосполучник «на», так, на період, якщо б законодавець хотів звільнити повністю від відповідальності, то він би написав «за період». От я чесно, коли я слухаю такі аргументи, мене розриває на частинки, і в мене з цим згоди нема. І я думаю, що коли законодавець прописував цю норму, він мав на увазі, що у період воєнного стану не будуть штрафувати ні під час війни, ні після війни. І я думаю, що йшлося, власне, про той момент, що у цьому періоді вільні від штрафних санкцій. І під час війни, і по її завершенню. Але податківці так не вважають, і вони вже таку позицію свою висвітлюють. Зараз я вам покажу, треба бути готовим до цього і до відстоювання. І я думаю, що, ну дивіться, зараз важко щось з цього приводу сказати, бо немає ще прецеденту, нема практики, так? Нема ще ось цього, ці, от, оця, оці лямпочки ще не засвітилися, коли ми бачимо перший, другий прецедент і чим він закінчився. І тому я думаю так, якщо платники податків не будуть на місцях давати хабарі, не будуть домовлятись, не будуть платити штрафи, а будуть йти всі до суду, то ми з вами таким чином зможемо це відстояти. Ось це перед вами норма про відсутність товарного обліку, так, стаття двадцята, йдеться про сто відсотків від проданого, але не менше ста сімдесяти гривень. Я про це говорила. Тепер, щоб не вийшло так, що я наговорюю щось на податківців, даю е, цитати із загальнодоступного інформаційного ресурсу. На запитання, чи має право контролюючий орган після припинення або скасування воєнного стану перевірити період, починаючи з двадцять четвертого лютого по день закінчення воєнного стану в частині дотримання суб'єктом господарювання норм закону двісті шістдесят п'ять.
та застосувати фінансові санкції за його порушення? І відповідь така. Контролюючі органи не позбавлені права проводити перевірки у період воєнного стану. Я підтверджую так, тому що фактичні перевірки, а перевірка наявності РРО – це предмет фактичної перевірки, вони не відмінені, вони діють, так, це все законно. Отже, перевірити контролюючі органи не позбавлені права проводити перевірки, так, це є. І далі, водночас, я виділила жирним, водночас, після закінчення воєнного стану штрафні фінансові санкції до платників податків будуть застосовуватись із врахуванням вимог пункту п'ятдесят два прим один. Ну і хочу сказати, що цей пункт п'ятдесят два прим один, він призупинений. Його дія призупинена. Все прекрасно. А, яким чином дія пункту п'ятдесят два прим один призупинена, я далі буду про це показувати. А, чи дозволені фактичні перевірки? Відповідь так, дозволені. Де про це пише? Будь ласка, це пункт шістдесят дев'ять прим два, шістдесят дев'ять, вибачте, крапка два, підрозділ десятий, розділ двадцятий. Що податкові перевірки не розпочинаються, а розпочаті перевірки зупиняються, крім камеральних, документальних з певних підстав, а також фактичних перевірок. І ще одне питання. Чи має право контролюючий орган після припинення або скасування воєнного стану перевірити період, починаючи з двадцять четвертого лютого, та застосувати фінансові санкції? Ну і відповідь, в принципі, аналогічна. У разі встановлення порушень, допущених у цей же період, Д П С буде застосовувати штрафні санкції після припинення або скасування воєнного стану. Будуть застосовуватись норми із врахуванням пункту п'ятдесят два прим один. Добре. Далі. Податківці ще давніше роз'яснили, що адмінсанкції ніхто не скасовував. І відповідальність по пункту сто п'ятдесят п'ять прим один, пам'ятаєте, малесенький штраф за незастосування РРО, і сто шістдесят три прим п'ятнадцять, це, пам'ятаєте, від тисячі сімсот до сімнадцяти тисяч за відсутність платіжного терміналу, застосовуватись будуть. Йолки-палки, добре, адмінка буде, так чи інакше, навіть під час війни. А можливо, є надія на те, що адмінка лише в суді, а в судовому порядку ми відстоїмо. Ось тут потрібно дивитись по кожній із цих норм. В суді чи не в суді. Дивіться, ось той маленький штраф за відсутність РРО, адмінштраф, той, що по пункту сто п'ятдесят п'ять прим один, складають податківці протокол, а розглядають суди. І е, далі адміністративне стягнення може накладатись не пізніше, ніж через три місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенню не пізніше трьох місяців із дня його виявлення.
В залежності від того, як буде трактувати це порушення податкова, то і штрафна санкція або може бути накладена, коли спливло три місяці, або не може бути накладена. Ну, це є триваюче чи разове. А я вам, забігаючи наперед, скажу, на думку податківців, це є разове. А чому? А далі ви подивитеся, у якому розмірі застосовуються штрафні санкції, як податкова трактує застосування сто і сто п'ятдесят відсотків. От з цього і буде випливати. Ось давайте подивимося. А це була така трактовка на офіційному сайті податкової, опублікована ще сьомого березня двадцять третього року. Ну, відносно свіжа. Щодо особливостей визначення першого та наступного порушення, пов'язаного із неналежним застосуванням Р Р О. Значить, податківці посилаються на пункт сто тринадцять три Податкового кодексу, що у разі вчинення платником податків двох або більше порушень іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, штрафні фінансові санкції застосовуються за кожне вчинене разове та триваюче порушення окремо. Далі йде посилання на судову практику Верховного суду, а вона має братись до уваги усіма і платниками, так, в тому числі і податківцями, і судами, оскільки продаж товару без застосування Р Р О та або П Р Р О не є триваючим, а не видача касового чеку під час кожного продажу товару визнається окремим порушенням, то кожне, то наступне незастосування Р Р О та або П Р Р О при продажу товарів, наданні послуг є окремим порушенням, тобто наступне незастосування Р Р О чи невидача чеку буде вважатись повторним порушенням. І при цьому кваліфікуючою ознакою такого правопорушення є повторність вчинення, яке встановлюється у разі вчинення особою кількох правопорушень. Таким чином, у разі виявлення під час перевірки суб'єкта господарювання підтверджених належним чином фактів неодноразових порушень вимог щодо застосування Р Р О та П Р Р О до суб'єкта господарювання застосовуються фінсанкції, зокрема за першу з таких операцій штраф як за перше порушення, а за кожну наступну як за наступне порушення. Отже, якщо двадцять другий рік у вас пролетів як одна мить, ще й без Р Р О, і ви, перша ваша продажа була нехай там п'ятого січня, їх було десять продаж, то перший продаж буде сто відсотків, а наступні сто п'ятдесят відсотків. Коли я про це розповідаю, часто чую такі питання. А як мені цей штраф нарахують, звідки будуть знати, що я без Р Р О, якщо це ніде не зафіксовано? Маєте рацію, дійсно, якщо ви брали готівку і не застосовували Р Р О, це не вилізе ніде, крім випадку контрольної закупки самими фіскалами. Але ж, якщо п'ятого січня у вас було десять продаж, і ці продажі це була не готівка, А оплата картою, і ви застосували платіжний термінал, і у вас через банківську виписку ця операція пройшла, то порахувати сто і сто п'ятдесят не проблема. Друзі, я сподіваюся, ви адекватно сприймете все те, про що я розповіла про Р Р О. Проаналізуйте, чи у вас такого не було, і е, приймете рішення правильне. До речі, я планую відновити живі зустрічі, які звучать як ранкова кава з Кавин у Львові. Якщо ви бажаєте взяти участь, напишіть комент під цим відео, для того, щоб я розуміла, наскільки велика аудиторія збирається і чи є необхідність у проведенні такої ранкової кави. Бережіть себе, захищайте себе, не погоджуйтесь на незаконні твердження податківців до тих пір, поки кожен з нас буде мовчати, вирішувати справу, я не знаю, хабарями, домовленостями і так далі. Отак і буде. Якщо ми всі будемо одностайні в тому, що норма пише ось так, давайте її виконувати. Тільки в такому разі ми зможемо щось змінити в цій країні. Ми з вами у частині податків, кожен у якійсь своїй частині. Дякую. Бажаєте професійно навчитись проводити податковий експрес-аудит? Тоді долучайтесь до курсу і до зустрічі!